Капусту нарізаємо досить дрібно і додаємо трохи солі. Тепер руками добре обминаємо капусту. Залишаємо тепер капусту на пару хвилин. Моркву натираємо на дрібній терці. Буряк я теж натираю на дрібній терці. Ще нам знадобиться молода зелена цибуля. Нарізаємо її не дуже дрібно, щоб вона добре смакувала в салаті. Це сік половини лимона, це приблизно 2-3 столової ложки і пара чайних ложок рідкого меду. Добре все тепер перемішуємо та додаємо чорний молотий перець за смаком. І знову все перемішуємо. Заправляємо заправкою натертий буряк. Тепер висипаємо всі інгредієнти у салатник із капустою, натерту моркву, зелену цибулю та буряк із заправкою. Добре все перемішуємо. Ось і все, наш вітамінний салат готовий. Буду рада, якщо цей рецепт вам сподобався. Та до нових зустрічей!